І привіт, друзяки. Знову дурним немає спокою. Дожді лили в Одесі конкретні, позаливало, це трошечки вроді попустило. Нам, як завжди, немає чим зайнятися. Зараз вітрюган страшнючий. Знайшов отаке гарненьке місце на Дністрі. Зараз будемо щось <laughs> пробувати ловити. Я не знаю, що вийде з цього. Дай Бог, рибка буде. Зараз, мабуть, поставлю якось варити горошок. Потихеньку розкладуватись. В принципі, тут скількись метрів двадцять берега в мене є. Я думаю, що мені вистачить. Я приміряю дно, побачу, що тут є. Все, друзяки, розкладуюсь. Горошок вариться. Собрав, як обично, клубничному. Тут макуха, семечка, гранула, горох. Тоже макушатничок. І на третій горохова макуха з гранулою клубничка. Зараз все, я закинувся. Погодка, конечно, така. Налий і випий. Дома сидіть треба, не на рибалку їхати. Вся надія на те, що на вечір вітер трохи стихне, але вітер бешений. Рибачки закинув, закинув на всі стандартні оснасточки, одну кормушку поставив, поставив грузики. Водорослі тяне просто жесть. Не знаю, подивимося, як буду себе показувати. Це водичка. Буде себе показувати, бо я чесно не знаю, що вообще. Водорослі несе, он загибає так, що офігеть можна. Все. Пока. Перекур. Піду якогось чайочку бахну. Вещи. Вийти перезакинуться, і тут перша таранюха повісилась. Перший улов. Тут де його. Ще не знаю, викидувати її, наверное. Толку від неї. Невеличка. Ну, як невеличка, гарненька, але невеличка. Хай росте.
Ну, раз уже приїхав, то треба кормити. Тут нічого не зробиш. Так що зараз горошок переїжджає сюди. І зараз, думаю, це відьорко я і влуплю на ті точечки, де я виміряв. Вітер дує, ну що ти цьому зробиш? Вже я раз приїхав, то треба рибачить. Вітер вітром. Ще із-за того, що дує вітер, несе сильне жабуриння. Жабуриння натягує шнур. То страшне. Але то все фігня. Зараз влупимо оце відерце. І будемо дивитися, чи прийде коропець до нас, чи не прийде. Бо я не бачив, що хтось кормив, хоча там, в принципі, он мужики, якщо подивитися в ту сторону, ось сидять. Ну, метрів, мабуть, шістдесят-сімдесят берега вони зайняли. Удочок скільки зараз стоїть? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Ну, удочок двадцять у них є. То теж бачу, у них стоїть спомбик, що вони кормляться. Але щоб щось доставали, я не бачив. Та, в принципі, я за ними сильно не слідив. Що хотів сказати, то що зараз ніхто вроді і не кормить. Тому, друзяки, все, зараз закормчик. А там буде рибка, то включуся. Ну, карпа нема, зато є такий от гарнючий карасик. Перший звірок клюнув на горошок. З середини такий пузатенький, гарненький. Зараз візьму садочок, поставлю його в водичку. Потяжечка. Чи не засікся, чи що, я не понимаю. Вроді нормальна покльовка була. Капець. Ну нічого, прийде ще. Поставлю тут длинний поводочок. Метр двадцять десь. І на нього легонечко. А це заліплюю, щоб не путалось при закиді. Паровозище прям.
Є. Є рибка. Ну, це ще рано. Все равно подготовить надо. Там на камеру, наверное, чуть, як в мене серце б'ється. <laughs> Такий адреналінчик. Качає гарно. При тому, що зараз дуже холодно. Я думаю, що риба гарна. І том, який він паровоз дав. Пішов вздовж берега вліво. Тепер на мене пішов. Ну, це понятно. Вже в бровку починає впиратися, то треба і повиділуватися. Ух, показався дядька. Давай, иди сюда.
Все, есть в шахте. Є хороший. Хороший кабанчик п'ять плюс. Це п'ять плюс. З таким паровозом. Фу. Єбой, не зря я встав, перезакинувся. Ух, може більше, ніж п'ять. Ні, я думаю, це десь сімерка. Оце, друзяки, огонь. Йо-моє. Думаю, що це десь сімера. Ага. Дивіться за що. Він і не клював. За плавник еле-еле держався. Ну, це хороший. Я не знаю, тут чисто кабан. О! Ну, да, це кіло шесть точно. Железних. Кайф. Ти шо, ти шо? Так, і що, братва, будемо важити кабанчика. По нулям. Тихо, тихо. Тихо, тихо, друже. Це просто монстр. Такий пузатий, що страшне. Ти що, ти що? Так, як тебе, друже, зважить? Ага, все, зараз. Зараз не буде. За губу, губу не хочу, бо порву. Так, беремо цей садочок. Тут нолики. Зараз покажу, щоб все чесно було. Беремо сам садочок. Кувиньк його на ваги. Да, тут ще шнур длиннючий. Могли підзамерзнуть. чотириста грам, короче. І садимо туди дядька.
Чи тітку. Ці водорослі. Що, друзі, я думаю, це новий рекорд. сім вісімсот десять.
Сім з половиною.
Кайф. Кайф. Не знаю, хто був, пішов під берегом. Ой, добрий раночок, друзяки. Який красивий схід сонця. Взагалі красота. Треба встати поперезакидувати удочки, бо трошечки заспався. сім чотирнадцять. Так тепленько, не хотілося вилазити взагалі. Друзяки, зараз перезакид. Потім полялякаємо.
А риба де? А, риба є. Козел. Риба. Риба. Та можеш пацак подать. Та там, мені кажеться, лящ. Ну, хоча дави.
Може, давай я знову візьму.
Та не на. Я ж взяв цим.
Та щось взагалі непонятне, поняв, як, якось так ди- дико.
Блядь. Дергай.
Я фрикціон попустив, думаю.
Я так.
Та на. Ще дотянуть надо спочатку.
Ну да.
Не на, не лякай. Не лякай рибу. <laughs>
Не лякай рибу.
Та таке чувство, наче за жопу когось зацепив, знаєш.
Ти любиш таке, блядь.
Вообще на коропа не похоже.
Та в тебе, блядь, пластмаси, ну його нахуй.
Ну, тя- вода наче короп, ну такі удари, поняв, наче хвостом б'є. Може, сомік, бля.
Та ні, сом так не тяне, блядь.
Вдоль бровки ходить.
Сом так не тяне.
Хоч дай подивлюся на тебе, бля.
Ну да.
Щось невелике.
Не знімай.
Та збоку чого? Збоку теж надо.
З другого ракурсу, да?
<laughs> Це ж не запрещено. Не хочу, поняв, е...
Ну да, фоксировать.
фрикціон зажимати. Хай лучше гуляє. О, вже шнур показався.
О, вже це шнурок видно, то вже щось трошки <laughs> ближе. А ні, нормально, я не волни.
Блять, будеш вилазити з води чи ні?
Там кумиш дивись.
Там і водорослі.
Ну я ж кажу. Може такое, давай його і сюди на сторону.
Пробуй, пробуй.
О, так там крепкий, блядь, що ти починаєш?
Може, мій лучше? <laughs>
Ти коротший, блядь.
О, ладно, договорились. Ну, пойдет. Наверное, тоже четверочка, пятерочка.
А не більше?
Не.
Ні.
Блядь, ти торопець, блядь.
Та й так жить можна, ти знаєш.
Що можна і збирати нахуй?
<laughs> Ось такий красунчик.
Та й що ні?
І опять. А ні, це, це, це взяв, це взяв уже на волос.
Та є, блядь, законно. Більше, блядь. На волос, да?
Диви, як красиво, гля, як, книж, як книжка пише, глянь.
Нижня губа. Та ти що?
Диви, він мертво сів. Гей, я, я крючок достати не можу, блядь.
Хорош.
О,
Опенький, блядь.
це вже друге діло. Та й такий кіла чотири.
Ні, більше, п'ятерочка є.
Та ні, більш. А ну, дай,
Ух,
П'ятерочка є.
дай я хоч таку сфоткаю.
красавчик.
Блядь, чекай, бо це відео.
<laughs> Каже, сфоткала, я видео снимаю.
Кинеш, я командирки скину.
<laughs> Да я сейчас эту фотосессию такую устрою, блядь. <laughs> Ну что, друзья? Есть. Другий по дню зайшов, не зря приїхав. Дивіться, який кабанюра. Ух. А вот. Опа. <laughs> Главне, тільки що важив більше було. По нулям. Оп. п'ять триста. Ну просто кайф. Просто кайфулечки. Дивіться, який кабасик. Те, що треба. Є. Все. Йо-моє, ще дивіться, якого дядька взяв. Карапяра. Третій пішов. <laughs> Давай, не буду, не буду мучать, хай росте. Давай. Пока-пока. Та пливи від берега, куди ти водорослі став? Все, все, поплив. Молодець. Та й що, друзяки? Як і всі рибалочки, ця добігає свого завершення. Але ми всі добре знаємо, що це не остання, що рибалочки ще будуть. Але ця вийшла прям на славу. Тут два кабася. Тут. І тут два кабася, Віталя, вибачай.
Та не, ну, ну що, блядь.
<laughs> І тут два кабася.
І вот ці два красавчика. Опа. Вот такий красунчик. За п'ять триста, друзяки. Ух, красота. Ну і трофейчик сезону. Ух ти, господи, який ти пузатий. Ух. Ух, кричить. Кричить. Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Дай покажу. Сильна, сильна мамка. Сильно ще бореться. Ух. Держать важко, така пузяка. Красоточка. Ух. Це просто кайф, друзяки. Так. Що, друзяки, хотілося б під кінець сказати. Риболовля вийшла огонь. Навіть погана погода, тому вообще ніяка не перепона. Якщо це вдалося, якщо є якийсь навик і бажання, шалене бажання, то навіть в таку погоду можна піймати рибку. Як бачите, два красавця, трофейчик Дністра є на моєму рахунку. Рибка є, клює, їздить, поки є ще можливість, поки не закрили сезончик. Ну, друзі, всіх радий бачити на каналі, всім мирного неба, бережіть себе, всім до зустрічі на рибалках і па-па!